Розпаковка сьогодні. Знову прийшло багато намистин. Ось я хочу показати. Не знаю, як ви бачите, це корали вісім, вісім мілі. Я тепер хоч можу відкривати, щоб ви бачили, що всередині є. Ага, це на коліна такі наклейки, бачите? Ну, китайські, я думаю, що хороші. Я перший раз беру, але думаю, що, бачите, тут корінь. Ну, читати не вміємо по-китайськи, але надіюся, тут багато їх. Не пам'ятаю. Ну, в общем, так виглядять на коліна. Противовоспалительні на поясницю, на коліна. Ось такі. <clears throat> Цей туди ставлю далі. От такі, о, дуже гарні. Це я взяла на намиста, того я корали, сердолік. Бо буду тепер багато червоних намистин робити. Бачите, які гарні. Видно. От такі монетки. Тут жіночий профіль з одної сторони, а з другої щось пишуть. Якийсь звірок. Даже поняти не можу, щось на другій стороні таке цікаве теж зображено. Тут багато, п'ятдесят штучок. Вони легенькі, так що їх можна багато ставити. Це вісім мілі, триста штук я купила, бо з жемчуг зараз багато низок просять. І ось такий, ну, не такий вже він і легенький. А це я купляла, як для, бачите, я не можу ніяк купити для, у мене багато таких є. Для, і було одинадцять, одинадцять воно задекларовано, одинадцять сантиметрів. одинадцять сантиметрів це вже на шею. Для чокерів я хотіла купити, а це, це прийшло явно славно на браслети. У мене на браслети є багато. Це теж такі іскусственні жемчужини, ну вони гарні, вони по формі гарні, їх десь додати до чогось. Тут навіть не знаю, скільки штучок. п'ятдесят, мабуть.
Ой, ну це мої, це моя слабость. чотири міліметра, сто десять штучок. Знаєте, я люблю ставити. Ну, іноді хтось не любить, я тоді ставлю гематитики. Я питаю, якщо замовляють. А так готові, що в мене є в наявності, я дуже люблю ось цей. Дивіться, як воно гарно. Десь проставочка між восьмеркою бусинами. Якщо тим більше бусини тьмяні, то дуже гарно. Два міліметри. Ой, Боже, це котяче око. Два міліметри. Ну, я не знаю, яке це котяче око, щас подивимося. Воно на, на тому блистіло гарно. Ну, тут гарно блистить. Ну, але манюпусіньке, це теж проставки, бачите, до е, коралів. Проставочки десь ставити. Бо воно манюпусіньке, воно два міліметри, то що то є? Ну, я і гематит купляю два-три міліметри. А це посилювач Wi-Fi сигналу. Репетер. Воно зараз, зараз по скидці було сто п'ятдесят вісім гривень. У нас я не знаю, скільки в Україні. Ну, я хочу потім літом ставити ось тут, щоб я там, якщо не своїм, де у мене є інтернет мобільний, от, наприклад, ось цим угорським телефоном, то з цим я можу ретранслювати свій Wi-Fi далі тут і можу на вулиці використовувати. Це теж я не перший раз уже купляю на три порта зарядка. Теж дуже вигідно. Бачите? На три порта. Теж дуже вигідно купляти, бо заряджається в мене якраз три телефона є, заряджаються. Один старенький, що я YouTube дивлюся, там вже нічого, тільки YouTube. Один угорський і один український. І коли треба заряджати всі, то заряджаю всі. А це теж щось гарне. Ой, ай, яке гарне, іскристе. Це три мілі, якщо я добре помню. чотириста штук. Таких треба було більше купити. Да, три мілі. А як вони гарно блистять. Вони по ціні не набагато дорожчі оцих. Я просто спочатку замовила оцей менший. Ото, що я показувала, оцей менший спочатку. А потім замовила ці, вони, ну, в півтора рази. Але тут сто п'ятдесят, сто десять, а тут чотириста.
Так, чотириста ось. Які гарні. Так що треба дивитися, треба не спішити, коли замовляєте, треба придивлятися. Це теж корали, тільки шість. Бачите, вони які, вони такі, вони не є червоні, ярко-червоні, вони такі, ну, кораловий колір. Це вісім мілі лабрадорит. Це завжди у мене йде. Ті, що я прошлий раз робила, всі продала. Всі пішли. То я зараз взяла, хоч він дорожчий був, дороже, але я взяла, він гарний. Ось до нього подивіться, як гарно ось такі. М? Прелість. Ще май блиску додають. Це, ну, його називають туркіс, але червоний. Восьмерочку я купила, бо він гарний червоний колір. Десь у буси додати. Бачите, вони навіть не пишуть, вони пишуть тільки сорок п'ять штучок, вісім мілі. Ну, але це як кахалонг є. Вони пишуть його туркіс, багатокольорові є. Є і зелений, є і синій, є і білий. Ну, це теж це більше, це, по-моєму, тут тридцять штук чи двадцять, це більше ось такі. Не знаю, вони об'являли їх як, штук не написано, вони об'являли їх як перлини, это, ну, але, навірно, іскусственні, але гарні вони. Десь в проміжки, десь ставити на якісь намиста, це менше, це чотири мілі. Теж у мене закінчив, закінчився, то я заказала одну. Бо іноді буси от такі робиш, то треба різні розміри. Ага. Це такі. А це цепочка. Чотки, чотки, да, чотки ось я замовила. Вони дорогі, вони десь сто з чимось гривень, але вони, бачите, тут хрест, тут Діва Марія. Тобто вони більш серйозні, бо камні тут, тут агатики, пресовані, мабуть. Але тут гарний великий хрест, тут роздільник дає така Діва Боже, Божа Матір. Іконка така. Гарні. Гарні. Я просто не те саме гіртила, не знала, що що. Ну, мій любимий амазоніт вісім мілі. Теж я весь амазоніт і лабрадорит я весь продала. Ото, що я буси робила, показувала прошлі, коли не прошлі, перед тим прийшли, я всі продала.
Це оптовики забирають, так що я для оптової теж можу. Ну, це шнур, бачите, я купила оті от оці. Думала, що буду робити чокери. Ну, якось попробую з нього робити, не знаю. Але як об'являють, що одинадцять, ну одинадцять це десь от стільки. одинадцять, а присилають, дивіться, славно, явно, ну, може, п'ять з половиною, шість. Та тут мало би і писатися. Мало би і писатися. Табл. Ні, вони тільки пишуть сто п'ятдесят, это все. Так я, от, а це е, шнури, що так на кінці одівати, там на шею, щоб воно, бачите, воно з дирочкою, вони теж дорогі. Е, під кожу такі цікаві. Отак, що одівати туди на те саме, де, де вже закінчується, де шия. Це я спеціально от купила вже, відколи я хотіла купити. Хоч думала, що в Україні. Це теж, дивіться, які красиві. Святий Бенедикт і хрести. З одної сторони святий Бенедикт, а з другої хрест. Теж гарні, тут тридцять штук. Античне золото. Ну, це вже більш таки солідніше, чим ті були монетки, але і такі треба. Ага, це я купила маленькі. Я маленькі, щоб не обрізати. Золоті купила. Це теж корали, тільки вже, бачите, такі. Така формочка довгаста, теж на намиста. Щоб одівати бусини, бачите, тут бусина і тут уже закрутив і все. Щоб не обрізати, бо я якось, я старомодна, я не люблю відходів багато. Я то, що відрізала, теж робила ще такі от з двох сторон. Це шампань, квадратики я купляла, вже воно дуже гарне. Я ще купила, поки воно зараз є. Це теж, бачите, такі наклейки на шию, на поясницю, ну це вже трав'яні. Теж я взяла, не знаю, скільки тут, сорок, тридцять, тридцять штук, тридцять штук. Ага, це дуже гарні проставочні. Дивіться, які гарні, золотисті, між, між бусинами. Я давно хотіла, я бачила у Шайдової такі гарні, те саме, і вони важкі, вони латунні, і вони дорогі. Тут не знаю, скільки штук.
Мабуть, п'ятдесят чи сорок. Вони не є дешеві. Це блакитне. Оце я теж до лазуріта ставлю, або до, до лазуріта, до лабрадорита, або, або до аквамаріна. У мене аквамарин зараз є в наявності вісім мілі, так що я не брала, по-моєму, не заказала зараз аквамарин, но проставочні я завжди от так от потрохи заказую. Ось такі ж самі маленькі. Півтора, півтора сантиметра. Бронза. Нет, Gun Black, чорний этот. Або, значить, бронза у мене є. А щас ще я найду. Ага, ну це крони. Це вони такі дорогі у нас по двадцять гривень, чи я не знаю по скільки. А у мене у цей в ялиночку. В ялиночку усі е, свічі. І воно от так от, я не помню, вісімдесят гривень, а тут я не знаю скільки, двадцять штук. Да, двадцять штук. Оце, считайте, так би було в Україні, воно би було чотириста-п'ятсот гривень, а так за вісімдесят я купила. Теж великі от такі. Да, я зараз багато таких замовила. Барокові жемчужини, під барокові жемчужини. Тут пише white, не пише скільки. Ну, по-моєму, тут п'ятдесят штук, там тридцять отих більших було. Ага, це ж щіточки такі металічні. Це, знаєте, між плитками чистити, десь чистити, де, де ось такі три штуки. У кухні, у ванні. Ну, такі невеликі вони. Вони не були дорогі, я не пам'ятаю, сорок чи п'ятдесят гривень три штуки. Так завжди завжди потрохи купляю. Це цитрин. шість мілі. Да, цитрин п'ятдесят вісім шістдесят три штучок. І, якщо я добре пам'ятаю, то він, да, різьблений. Ну, бачите, він який. Він не є такий він. Я дивлюся зараз багато аметіст магазин. Такі гарні з Індії. Да? Тут є, бачите, є прозорі, оці гарні. Є такі більш тьмяніші. Ну, шість мілі вони дорогі були. шість мілі граньонні. Гарна ціна була. Ага, от іще маленькі. Оце вже медь.
Да, бронза, бронза, не бронза. Ви знаєте, іноді, іноді от хочеться десь щось таку підвісочку якусь, навіть на бусах. Хоч я ті роблю вісім, то йде воно у мене шість мілі. Йде воно у мене типу вісім, що забирають оптом, там немає часу робити всяке, ну а як хочеш щось робити, ой, яке воно гарне. Це, мабуть, кіаніт. Кіаніт. Знаєте, кіаніт дорогий этот. Я навчилася, що танзаніт, цеваріт і чароїт – три камня, які в одному місці тільки на нашій планеті добуваються. Тобто вони більше, якщо там закінчиться, от Чара, це, чароїт – це річка Чара в Якутії. Ага, це між плитками. Білий, білий. Це що десь, десь якщо підправити, то між плитками от такий карандаш. Ну, то щоточкою почистити, а цим замазати. Десь який, такий ремонт невеликий. Ну, теж вісім. Чароїт – це річка Чара в Якутії. Цаворіт – це е, юго-запад Африки. Це ЮАР там десь от, от туди. А Танзаніт – це Танзанія. Все. Більше в світі оці три камня – це такі камні для людей, які особливі. Ці люди, от хто себе рахує, що він такий, ну, хоче, хоче бути чимось від те саме від остальних, то треба ці камні носити. Чароїт, чароїт дуже сильний. Чароїт, цаваріт і танзаніт. І у мене всі вони є. Ні, цаваріта немає. Цаваріт – це зелений гранат. Я, я хотіла замовити, браслети є. Це маленький, я не, не пам'ятаю, що це розерет. Бачите, не написали, але це або ой, халцедон, або турмалін. Теж граньонний три, три мілі. Він теж не, не, не з дешевих. сто двадцять сім штучок. Гарний він блистить. Він краще блистить, чим цитрини. Ну, а це теж, от, я кажу, купила три штуки, значить, я купила от лабрадорит, бо він дорогий, і його в мене просять. І іменно просять вісім зараз. Вон, дивіться, який він, цей такий більш до матового. Може, цей мені і лишиться, зроблю браслети. Він більш такий матовий.
Да, але блеск є. Це, мабуть, навіть не лабрадорит, а місячний камінь. Грей, да. Це місячний камінь, того він такий. Ну, та лабрадорит то ж теж місячний камінь. От. Бачите, трошечки відрізняється тут від того. Це більш такий з голубизною, з сіруватим. А цей такий. Теж він, ну, не такий дорогий, як це, але... О, це мені, ну, цікаво, як це ободок на, на голову. А зараз ідуть же ж морози. Та щось хотілося нового. Таке під цвіт волосся мого. Та я хаки заказала. Цікаво, як воно. Ну, не є поганий. За ті гроші, що воно, я не пам'ятаю, сто двадцять чи сто тридцять, гляньте, який хороший мех. І я не хотіла темні, я не хотіла ні кофе, ні, ні чорний. Я хотіла щось таке світле до лиця, гарне. Надо його розпрямити. Ну, такий ободок на, на, на голову. Бо в мене висока прическа, я роблю такі ці, і от дуже гарний. Так що стоять ці ободки купляти. Вони зараз тільки появилися. Зараз з'явилися. Зараз я ще подивлюсь, що тут є. Так, виверну. О, о, все. Ну, ой-ой-ой, яке воно гарне. Та ж червоне, знаєте, я зараз червоного багато заказувала. Червоне, це не червоне, розовий, халцедон. Треба буде подивитися, бо я багато граньоних заказувала. І він великий, він шість чи вісім навіть. вісім міліметрів. Да, це халцедон розовий. Знаєте, халцедони теж полезні. Це наколенники, теж тепленькі. Тільки хороша якість. Вони не, вони не, не були дорогі. Е, корали.
Бачите, не пишуть, тільки написали шість міліметрів. Ось такий пакет. Ще й другий пакет є, мамочки. Тож фірма, бачите, не по лінкси, да, то фірма. Бачите, теж вони такі тем-, темніші. Ага, це шнур. А це я взяла, не знаю. Такий розета саме розпределитель. Не знаю. Він теж недорогий був, ну, це синові взяла, тільки він знає, де його примінити. Е, прокладочки теж кубік, кубік Red три міліметри. Дуже гарний. До коралових намистин, бо він був такий більш матовий, бачите, але блистить все одно гарне теж. Ну, це от красне, оце червоне. А це, бачите, от, ну, от як корали замовляти. три міліметри, а це гематитики. І я взяла, бо я з цих робила, з одного міліметра робила от такі, ці, що я купила, маленькі. Я сама робила. От воно товсте, один міліметр, доста було і нуль шість взяти. Ем, робити, робити те саме, от якщо пару бусин ставити на нього і закручу, ну, розумієте, піни, піни робить. З одної і з другої сторони закручені. Це кришечки. Тут різні, різні є, різні розміри, різні кольори, сто штучок. То іноді, іноді хочеться щось десь кудись, от тут гарні є кришечки. І головне, що вони, бачите, тут і прокладки є, що різних кольорів. Є і бронза, є і золото, є і серебро. І вони недорогі були зараз. Ну, це з таких дорожчих тогли. Але ці тогли я ставлю там маленькі, на три, чотири, п'ять міліметрів, шість. Ну, шість вже ні, чотири-п'ять міліметрів ставлю. Якісь такі більш буси.
І це не знаю, що ж це таке. Один метр. Ага, це вмісто підшивання можна от таке клей, клейка лента. Клейка така, що штани можна, якщо е, хочете укоротити, то вона отак от. Я поняла, що воно. Хоч я тут нічого клейку. А, де цепляється? Ну, хорошо, але це легенькі можуть, а такі товщі штани не буде держати. Бо воно, воно таке цупке, але, ну, казав мені мій син, що всякі китайці понароблюють, а хтось, ну, ну я не пам'ятаю, двадцять гривень. А хтось каже, купляє. А вони всяке-всяке понароблюють. Всяку всячину. Ох, так що от такі, така розета сама розпаковка сьогодні. Всіх вас з прийдешнім водохрещем, з прийдешніми всіма праздниками, всім нам миру, добра, благополуччя, головне миру. І ось замовляйте, скільки бачили. І ще в мене йде одна посилка, але там, там буде тільки рубіни. Бо я рубіни отримала прошлий раз і продала їх. Продала, і тепер просять у мене рубіни, і тепер йде посилка чисто з рубінами. І рутер Wi-Fi. Рутер я купила за п'ятсот вісімдесят гривень. п'ятсот вісімдесят п'ять, щось отаке. От. У нас в Україні я поняття не маю, скільки рутери, ну там бездротовий щось, і я читала, завжди дивлюся, читаю, ну, хто купив відгуки. Та писали, що легко, сам установив, українці писали. Ну, та я сама не буду встановлювати, але, значить, хороший підходить до нашого. Ну, все, щасливо, всім мирного дня.